Усім привіт! Е, Ми пограємо в Roblox, а не то, що в Roblox, а в Grov a Garden. Да, вибачте, що я так довго не знімав, там днів три вроді, да. Е, чи чотири даже. То вибачте, там просто були проблеми. Е, ну, а ми зараз перемістимось в Grov a Garden, і я покажу, що там в мене є. Так, все, ми вже перемістились. Ну, ось, бачите, зараз е, Your Garden Grave Will. Ну, це воно зараз покаже, яка в мене тепер буде. О. Як ви бачите, да, от така в мене як, якась ем, garden моя. Да, тут е, вот grape, тут манго і тут манго. О, з- відкриваємо біїк, давайте. Як думаєте, що випаде? І. О, у мене є така вже одна. Це хорошо. Це дуже добре. Це хороший pet. Дуже причому. У мене, да, вже така є, зараз покажу. Ось, бачите? Вже така є. Ладно, то пусть вона, коротше. Так, зараз я покажу, коротше, в мене тут є свої суперфрукти. Дивіться. Бам! Супер бамбук я виростив, там було в мене. Є бам! Огромний грибочок. І є манго таке, і драгонфрукт отакий огромненький. Да, це мої фейворити поки що. Це якось так. Так, стоп. Е, All items, окей. Е, так. <clears throat> Що б мені зараз робити? Е, по-перше, це переміщ... перемістити туди. О. Так. Угу. Так, інвентар ми почистили. У нас є Crafted Seed Pack. Давайте відкриємо. І що нам падає? О, Cocovine! А Cocovine це у нас що? У мене такого ще нема. Зараз подивимось. Е, Да, і перед, перед тим, як посадити, дивіться, я б хотів вам показати, що я зробив. Дивіться, коротше, тут по рамці отак залізати на оці дві ока, типу, по кактусу. І дивіться, я, коротше, тут, ну, трошки ще не доробив. Е, так, от, тут перша така локація, а дру... Блін, секундочку. Давайте підсобираємо тут трошки. Все одно зараз будемо йти продавати. Е, та йо, сам це і зробив. І складно, звісно. Так, ось на кактус запригуємо на оці два фонаричка. І потім розв... розвертаємось і ось от чого він так спригує. Ладно, е, тоді вже покажу, коли вийде. Зараз ми, коротше, забираємо наш урожай і будемо йти його весь продавати. У мене, як ви бачите, сорок один мільйон аж, то да.
Це дуже багато. Ну, не прям дуже-дуже, але дуже. Ну, нормально так багато. Так, вибачте за кліки такі, тому що треба по-бистренькому це насобирати. Ой, не дотягуюсь, ладно. Да, тут є два перчі, перчика і є ще драконній перчик. А ці хай фрути, вони самі топові. Вони продаються взагалі ідеально. Е, так. Оп, оп. Так. Драконній pepper собрали. Окей. Так. Надо якось так запаркурить. Або. Ні, все-таки надо отак. М, Зараз. Так, тут збираємо ми все. Е, Expand Garden це що? двісті п'ятдесят мільйонів expand, а що це таке? Е, експ... А, це типу розширить можна garden. А я тут думав, чого у многих ігроків таких, типу, е, типу, великі такі. Тут треба двісті п'ятдесят мільйонів, це стоїть кредитів оцих. Блін. Ну, в скорому времени будемо це робити. Коли я прям розбогатію дуже. Коли в мене там буде blossom, наприклад, щось таке, типу. О, дивіться, як я забрався ідеал. Ну, а тепер можна і зібрати все. Так, е, ще в мене отут амберлілії і отут ще coconut. Пригаємо, пригаємо, збираємо. Так, окей. Е, Тут у мене рози ще й були. Ага, все, Max Backpack. Тут ще манго висить, окей. Погнали селить. Зараз мені там три десь ляма, думаю, дадуть. триста п'ятдесят. Окей. У мене майже сорок п'ять лямів. Оце дуже хорошо. Мені це нравится. Дуже. Да. Угу. А це що таке вообще? Окей. Я не знаю, що це. А, типу, не а це якась пот, окей. Мені просто хтось дав, типу. Так, окей, тут манго висіло десь, о, все. Окей, так. Е, що б мені зараз робити? У мене вісімдесят меду. Е, I want to trade honey. Окей, ми зараз будемо. Пусть воно робить ще мені seed pack оцей крутий. І час coco vine seed будемо пробувати. Е, давайте сельнем, тому що інвентар уже багато забився. Чікс. І так, подивимось там, що у нього. Ну, опять нічого такого.
Ну да. Нічого такого. Факту, це в мене як посередині у цього челіка, типу, це самі топові, тому що сразу там, ну там ти тепаєшся, тут сразу е, івент же, а там, в принципі, не так і далеко йти. То, типу, це саме імбове. Ну, по факту, саме імбове це там. Отам от. І отам от. Е, trade honey, а, точно. Нам треба не trade, а от якраз м, треба Flower Pack Seed оцей, де він? Flower Pack Seed, окей. Е, і будемо робити crafters. Окей, так, закидуємо все, двадцять минут. Це в наступній серії, мабуть, уже я буду показувати все. А в цій не знаю, що робити. Ну, дивіться, вроде прикольна така. У мене garden такий прикольний. А по косметике, що у нас? Косметик, косметик. А у нас тут нічого такого. Мені треба по косметике, от там, бачите, зараз я там доберусь, вам покажу. Там, коротше, треба мені ще дві дерев'я... дерев'яшечки. Ща покажу. Якщо заберусь, конечно. От мене, бачите, відкидує чогось. Просто. Це пипець. Просто відкидує. Я не знаю чого. Бам, бам, бам. Бам. Чікс. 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 Чик-чик-чикс і чікс. О, в мене от така, коротше, цей. І отут ще, бачите, дві отаких плити треба, щоб розширити. Тому що, бачите, я хотів посередині там таку штуку поставити, в мене ще, бачите, да? Ну, а тут поки отаке уютненьке містечко получилось. Тут курочка у нас жариться на грильці. Ух, юх. Нифига у челика, блин. Пипец. Ладно, окей. Так, що б нам зробити? Блін, от нам якусь Candy Blossom, типу. Ладно, коковайку давайте посадимо, подивимось. Це, коротше, убираємо. Я не знаю, зачем мені ці рози тут. Тому що вони толком безполезні. Я взагалі не знаю, що таке коковайка. Давайте, ладно. Е, зараз я, коротше, хочу полити її сразу. Е, так, water канки, вот сто сорок два. Давайте польем, короче, і быстренько. Як я поняв, це типу, типу грейпа буде. Коковайка. Ні, coco vine, типу коко, типу кокос. Ні, кокос, о, е, о, coconut. Coconut. А це coco vine. Блін, так интересно, пофіг, час потрачим, короче. Е, берем басики, окей. Будем бас спринклерами, отак його оп. І вотерканки.
Пофіг, просто дуже цікаво, що це буде. Бам. Так, а тепер чекаємо, коротше, поки воно виростить. А поки можемо ще щось поробити. Наприклад, щось у цих. Хм. Блін, нічого нікого. Скіл-теста немає ніякого, типу, як я. Як по цьому coconut у вообще залізати? А, ну. Во. Ё-моё. Child honey, honey glazed coconut. Ёшкин кот. Не, бро, ти щось вообще, як такий вообще може вирости coconut? Це пипець. Я в афиге вообще. Як такий coconut може огромезний вирости? Типу, с вот этого seed, блін, пипець. Яка везуха повинна бути. М, через п'ятнадцять минут, окей. Угу. Не, ну в мене вроде норм гарно, якщо чесно. Да, если хочете, кидайте мені заявки в друзья в Роблоксі, от мій нік, містер ГГ. То можете кидати в заявки, якщо що. А може й комусь віддам о- оцю Honey Bee. Оцю, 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 оцю. Якщо напишете в коментарях, типу, я подивлюсь, чи ви підписались е, і поставили лайк, типу, під відео, я. О, бамбук. Е, я подивлюсь цей і напишете коментарі, скільки коментарів буде, я виберу когось одного цей. Е, наскільки буде, типу, покажете мені св- свою garden, думаю, е, свій, свій сад. Як, якщо в когось є ж по факту Grow a Garden, якщо хтось грає, покажете свій сад, сад, відпишетесь в коментарях. Е, в друзі просто киньте заявку мені, ось мій нік ще раз. Е, Це я подивлюсь garden, в кого саме красива, типу, буде, тому, тому, думаю, віддам оцю bee, якраз пчолочку, бджілочку. Думаю, так якось зроблю. Так, е, давайте подивимось gear. Ну, в кого саме цікава, типу, буде. Типу, у когось е, якісь там паркурчики, оце таке, типу, як в мене. Типу, у кого саме цікаво з такого буде, тому я якраз е, і цей виберу, подивлюсь і подарю цю bee, цю пчілку. Типу, це прикольно, тому що е, мати таку красиву, типу. Я, якщо чесно, я граю десь п'ять днів е, в Grow a Garden, це за п'ять днів в мене примерно. Десь. Так, Coco Vine, блін. Ай, як цікаво, пофіг. Так, використовуємо, коротше, всю полівалочку. Тому що так цікаво, блін.
Просто цікавість бере верх. Ну реально, ну. Тип- Типу, настільки цікаво, що ну прям пипець. Що це може бути? Е, а скільки оцей хай фрукт коштує? How much this watch? А, так вони по сто коштують, це взагалі імбулька. Окей, продаємо. Не, братан, не надо. Ну ладно. Не, братан, на назад возьми свою блуберку. А скільки в нього? двадцять двісті шістдесят три тисячі. Бідняк. Пукс. А Пукс це у нас хто у нас Пукс? Оцей Пукс. Та Пукс. Ну, я не удивляю, що в нього три і вісім більйо... мільярда. У нього крот, оце крот, це просто імба. І Chicken Jockey ще. Ще Chicken Jockey. Блін, це імбов. Імбово. Night X ще у нього, блін. Та вони всі багачі якісь. Це один я тут нищий. <laughs> Ну реально, ну. У них у всіх то Chicken Jockey, блін, то ще хтось. А я? А я? Нічого я. У мене нічого нема. Тільки от это. А що вона робить? Every двадцять минут file fruit pollinated. Не знаю, може, обміняю потім. Е, Так, Coco Vine, окей, росте ще. Типу, воно дуже похоже на grape. Ви бачите? Прям один в один як grape. Тільки grape без е, е, листів. Да ж? Типу, тут є листочки? Ну, там один листочок, а тут, бачите, вже два. Ай, ладно, тратимо адвенці оці. А, ще й бамбук seed и, точно. Е, значить, садимо ще бамбук наш. Отак. Оп. Окей. І Advanced Sprinkler якось отак, отак. Типу, щоб сразу все поливали вже. А що Night сова робить? Night Owl. А, можна так подивитися. Life нуль двадцять чотири X P. Блін. Надо оцих всіх обміняти на когось. Тому що щось невигодно з ними буде. Как будто бы. Ну да, щось не дуже вигодно з ними. Не знаю що, ну как будто бы не дуже. Не дуже мені нравиться <laughs> щось вони. Тому що вони, типу, толку небагато приносять. Надо буде на когось обмін... обміняти. Кажи, да. Ні, я б обміняв оцих своїх всіх на Chicken Jockey. Що це Chicken Jockey робить?
Е, зомбі файл. Вона, короче, да. В зомбака превращає. Окей, тут у нього такий куточок. Прикольно. Ні, у нього бамбука тут вообще дофігіща. Угу. Ну, давайте подивимось. Так, Apple. Машруми, машруми, це хорошо. Купляємо. І треба буде ждати, поки вони мутірують там щось. Тому що коли вони мутірують, вони дуже дорогі становляться. Так, отак поплотніше робимо, щоб всі помістились от отут. А прикиньте, час огромезний тупо машрум, як отой, який я вам показував. Тупо бам! І огромезний машрум тут бам! Так, це поки росте. Окей, тут тільки оці два машрума лідірують. М, давайте їх, короче, знаєте, як зробимо? Один гол... Ні, Gold Sprinkler не буду тратити. Отакий би машрум. <laughs> Ще один. А скільки він, цікаво, коштує? Я його не дивився. How much is worth? Ого. Це мощно. Так, скільки це коштує? Окей. двісті десять тисяч вообще фігню. Окей, бамбук це мій огромненький. сто двадцять два. Ну, вони не дешеві, ну просто їх дуже мало таких величезних, типу, фруктів. Ну да, бачите, якби. Манго вообще фігню стоїть. Ну, це справедливо. Тому що якби манго це многоплодний, як ви бачите. Він же не один фрукт той росте. Оці, які по одному фрукту, вони дуже деше... дуже дорогі. Типу, ну, дорогі, дорогі дуже можуть бути, якщо там якась мутація, типу. А які оце багатократно виростають, то, типу, це вони мало приносять. Типу, нема смислу даже. Ну, машруми, вони там вік сорок можуть при, при якійсь мутації там крутіть. Ну, бачите, у челіка такий же самий бамбук, як і в мене, в принципі. В принципі, один в один от зараз. Чікс. Ну да, <laughs> примерно такий же. Угу. Ну да, десь так, такий же бамбук. Десь в нього двадцять п'ять кілограмів. Ну, в нього, мабуть, трошечки більший буде. Зовсім трохи, але буде більше, думаю. Тому що у нього, типу, там він такий. Типу. Ні, ну можемо навіть зараз зрівняти їх, дивіться. Е, так, де він? Ось. Ось дивіться, бачите? У нього трошечки більше він.
От трошки, да, більший він у нього. Да, ну нічого, це все одно хорошо дуже. У мене це дуже хорошо теж, тому що я, типу, їх буду хранити, отакі огромні плоди. Як <laughs> оцей coconut. Ну, у коконатів це набагато частіше, то якби coconut нема смислу. Вони там дуже часто. А типу бамбук це немногократна рослина. Він там несколько раз. е, Він один раз, типу, це і все. І bye-bye. Плюс ще лимон. Окей. Мені треба просто через е, час, щоб воно це, щоб косметик, типу, подивитись, що в косметиці буде. Ей, беремо ватерканку, беремо basic спрінкери. Е, окей, все. Так, беремо басік. Ні, ем, це не вигодно. От ватерканкою лучше польємо. Тому що ватерканкою, да, як ви бачите, сразу. Сразу от така красива стіна. Різнокольорова. Да, треба тепер чекати, поки вони цей будуть, е, замутують. Тому що без мутації, як я й говорив, вони дуже мало приносять. Тому що вони сто тридцять шість там тисяч стоять. А, е, ні, сто, сто шістдесят шість вроде. Типу, вони взагалі фігню принесуть, а вони стоять сто п'ятдесят аж. Типу, без, е, це вообще бесполезно, типу, так. Окей, давайте дивимось цей. Давайте сразу підемо за, о, за тіми, тому що, типу, тоді я просто тепнусь на seed. Тут треба добіжати ще. До гіршопа. А що в мене там по квестам? Pumpkin seed, watermelon seed. Ну, прості, ну потім. Е, так, окей. О, Голді. Голді Спрінкер — це імбулька. І погнали за seed. Ну да. Знову нічого немає. О, Мічель. А, о, господи, я перепутав свою сім, тому що в нього така ж сама рамка, типу, я сразу по рамці. Чікс, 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 чікс. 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 Чікс, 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 чікс. Блін, я впав. А я хотів тут посидіти. Ще раз давайте попробуємо. Ти-ти, ти-ти-ти. Музон ще прикольний. Бам-ба-бам. І да, підпишіться, будь ласка, і поставте лайк. Мені буде дуже приємно. Блін, стойте, там в мене щось не виходить, тому що там мене щось блокає. Типу, там я щось настроїв, кажись, і мене все блокує просто туди залізти чогось.
Тикс, давайте ще раз попробуємо. От, блін, в мене то, короче, не виходить, то мене щось блокає. Я не розумію, чого так происходить. Я, типу, хочу там вам ще раз. по- е, Я хочу там достроїть зараз що- кое-що. Тому що показувати то вам показав, а достроїть то не достроїв. Оп, так. М, Я б хотів би, знаєте, що сюди поставити? Отут замість цієї цю я кудись от сюди, коротше, перемістив би. Отак, щоб була. Щоб з тією штучкою, поняли? Отак, да. І сюди поставить ще одну отаку. Ну, а на цьому, я думаю, ми будемо вже закінчувати. От так я вам показав св- св- свій сад. Е, показав м- мою не- не- небесну, так сказати, кай- кайф-зону. Е, ми посадили гриби. Ну, а на цьому всім пока-пока.